Коротше, найтупіше, що можна було зробити, це взяти камеру, вирішити, що все, я зараз іду зніму вложик і не взяти мікрофон. Тому я не знаю, як вам буде мене чути, але це буде такий пробний влог. І собачка зі мною гуляє, да? От така липа для мене вже не несе загрози, але коли вона квітне, то це жах. Мошка, іди до мене. Мольфар, до мене. Мольфар, ні, до мене. Ні, до мене. Молодець. У нас з Мольфаром битва характерів. Хто кого перехарактерить, не знаю, як сказати. Але в мене вже є кава. Насправді я так погано себе почуваю, що я би не йшла в парк, але саме тут найкраща, найнормальніша кава на районі. Вибору особливо немає. Я б хотіла зараз знайти десь в затінку, де присісти і трошки з вами поспілкуватись. Пішли по аличі. Якраз будемо з тебе відмивати, вже така осінь. От взагалі, знаєте, для тих, хто обирає собаку, то обирайте собаку не по морді, а по ось цьому ракурсу, тому що вам на нього дивитись треба буде частіше. Да, щось я не дуже без мікрофону і почуваю себе так собі, але факт того, що записую відео, трошки, знаєте, відволікає і а, мені <laughs> подобається це, сподіваюсь, це відволічення протримається, поки ми перейдемо додому. І нам, до речі, з Мошкою ще треба зайти в поштомат, забрати книжку. Я замовляю раз на місяць з Америки Book of the Month. Це такий сервіс, який існує там сто років вже, і вони вибирають і нових авторів, і якісь книжки, наче по відгукам, наприклад, бета-рідерів, які мають великий потенціал, які дуже цікаві. Але прикол в тому, що я їх не встигаю читати, тому що в мене в, на початку літ, літа був книжковий клуб англомовний, ми читали одну книжку в тиждень англійською, тому там темп був скажений. І зараз в мене такий похмілля книжкове, я набагато менше читаю, але я не шкодую. Для мене це був челендж встигнути прочитати всі шість, і я встигла. От, що хотіла сказати, що я півночі не спала і дивилась влоги. Ось такі от такі сирі, нефільтровані. І я зрозуміла, наскільки я сумую за таким форматом, тому що зараз це більш edited і Ну, менше життя, і зараз там з тим, що скільки всього штучного, скільки соцмереж, скільки ей ай. От, і там в цих влогах люди просто щось собі роблять, просто там, не знаю, складають меблі, кудись ідуть. Так прикольно. У мене просто в житті я така людина, в мене бувають такі меланхолічні занурення, коли я можу просто лежати, навіть якщо фізично нічого не болить, і не бути в змозі виходити на соціальний контакт. Це така моя особливість, і це не тому, що там довкола мене якісь погані люди чи щось таке відбувається, просто ну, в мене така потреба, і насправді ще з підліткового віку в мене прям могли бути тижні, коли я не бачилась з друзями і сама собі там брала книжку, кудись їхала на, на набережній, на Оболоні щось читати. От така в мене особливість. І в таких моментах мені буває ок, а буває так хочеться щось на фоні подивитись, типу, наче з кимось провести цей час. І, або коли я там була сама за кордоном, або, ну, коротше, різні бувають періоди, коли наче не можеш вийти в люди, але дуже хочеться якогось соціуму і, і влоги там різних людей за цей період багато кого я дивилась, мені дуже допомагали. І це мене надихнуло. Я зараз намагаюсь практикувати таку штуку, щоб не думати багато, а робити, бо я схильна занурюватись, там, придумувати всякі стратегії, такі речі. І в мене є план стосовно Ютубу, але, блін, в мене є ця камера, якою я майже не користуюсь. В мене була ось ця план на прогулянку, якісь речі, які я хочу проговорити, подумати про них разом з кимось. І я подумала, що, блін, а що я буду відкладати, краще почати сьогодні. Тому починаю сьогодні. Для мене це вже прогрес. Я е, навіть не продумувала ніякі там підходи до цього, просто як є. От. Мольфар мене слухає, зараз покажу вам, прийшов, понюхав собачку. Я чужу собачку не стала вам знімати, мало лі, може, вона не хотіла б, щоб її знімали, наприклад. Ще хотіла сказати з приводу влогів і зйомок, що в моєму житті зйомки, вони мене дуже сильно підтримували. Я пам'ятаю, коли я була другий чи третій день в Варшаві в березні двадцять другого, і там мені було дуже страшно і дуже важко, але я просто дістала телефон, почала себе знімати. І ось цей процес, там, щось розказати, щось показати, він мене настільки підтримав, що е, я не уявляю, якби я впоралась без того, щоб знімати і там попередні відео викладати е, з цього періоду. А зараз я інколи передивляюсь їх і пригадую, яка я була, бо там за все, що сталося за ці три роки, а сталося дуже багато, то здається, що це все вигадка, що і не було такого зі мною насправді. І там не їздила я на дюну, наприклад, французьку дивитись, чи ще якісь такі штуки.
А ще такий момент, що ну, в мене є певні такі знімальні амбіції, скажімо, я хотіла б знімати більш всякого кінематографічного і гарного, і там з цим розбираюсь і вчусь, але мій, моя найбільша проблема, що в мене немає звички брати і знімати. От я постійно думаю, це треба взяти камеру, там тра-та-та, сюди приїхати о такій годині, тому що сонце там високо чи низько. І, ну, коротше, в мене дуже багато овертhinкінгу і немає просто звички. І мені здається, що такий формат просто влогів, вони, бачите, не стаплені. Я от в футболці, які одягнулась, там, сумкою, з якою гуляю з собакою, там тільки причесалась. Е, ну, типу, дуже, дуже чесна якась штука. І я впевнена, що це дозволить мені побудувати звичку знімати. От, подивимось, наскільки консистентно. Да і, і швидше монтувати, насправді. А ще, знаєте, є такий момент, який я дуже хочу прокачати в собі, і він важливий не тільки для відео, але й для кар'єри також, і це питання сторітелінгу. І так, там, я знаю, що є певні концепції, там шлях героя, тра-та-та, як до цього підходити, але я не відчуваю, що в мене цей м'яз прокачаний. Тому я думаю, що подібного роду відео також допоможуть це прокачувати, тому що в момент, коли знімаєш, дуже часто незрозуміло, там, чи буде з цього історії, чи ні, ти просто маєш знімати, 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 а потім вже коли монтуєш, ти розумієш, блін, ні, ну це якась фігня, чи норм, чи не норм, чи викладати, чи не викладати. Я не знаю, я завжди така excited, коли я вмикаю камеру і щось, коротше, це завжди позитивно впливає на моє життя. Подивимось, як це вплине цього разу. Давайте, щоб просто так не сидіти, покажу вам, що в моїй сумці для гуляння собак. У нас є повідок. Я не пишаюсь тим, що це повідок-рулетка, але коли я погано себе почуваю або коли лінуюсь, то я гуляю з рулеткою. В нас є нормальні повідки, ось нові пакети ми тестуємо зараз для собачників. Якщо у вас є собаки, то пакети насправді роблять вам багато комфорту або дискомфорту на прогулянці. Вони мають бути м'якими, легко розкриватись, приємно пахнути бажано. Конкретно ці пахнуть зубною пастою, тому прибирати за собакою трошечки приємніше. От. Значить, перше це паляниці. А, такий інструмент маніпуляції собак. А цей пан уже ось тут. Бо що? Бо він знає. Ти, ти знав? Дай п'ять. Молодець. На, паляничку хотів. Тримай. О, це великий шматок тобі. На тобі маленький.
Далі в нас є водичка. Далі в нас тут ще один елемент маніпуляції. Далі у нас є сирота пакетик. До речі, ця компанія мені теж дуже подобається. Далі сухі серветки. А ось вам не видно, це мені, бо я алергік і буває, ну, в парках багато насаджено якихось квітів, які квітнуть час від часу, і е, ну, мені це потрібно. У мене є жуйка, є ліхтар, ключі від дому. Мені дуже подобається такий брелок з камерою, до речі. AirPods. Власне, це все. Я щось думала, що буде більше. В мене ще зазвичай є санітайзер, знову ж таки, або на карабіні, або у сумці, але, походу, він десь закінчився, і це хороший момент е- мені поповнити запас. Запропонуємо. Хочеш пити? Пити будеш? О, зараз вам покажу. Масік буде пити. Він коли хоче пити, він підходить. А коли не хоче, то не підходить. Да? Насолоджується життям собака. Мені, в принципі, не лишається теж якихось інших виборів. І теж насолоджуватись. Бо що? Бо роботи нема. От. Але сьогодні буду робити тестове завдання. Насправді дуже цікаво, але тестові завдання, вони такі бувають, ну, дуже суттєві. Іначе тобі кажуть, там, не витрачай на це багато часу. Але, блін, а як не витратити, якщо все одно там треба певні речі врахувати, про це подумати. От, доводиться балансувати. Дивіться, там яблучка. І клас. Сонечко взагалі. Так люблю, коли така погода, але бачите, листя вже таке. Трошки осінь, трошки осінь. Цей пан сьогодні щось не в настрої. Такий йде, і в нього прям по крокам видно, що він трошечки психує в мене сьогодні. Думаю, що йому жарко або скучно. Вже прям зовсім осінь. Бачу? О, ой, там каштан. Каштан. Де моя собака? А вон він уже, бачимо.
Ми коли гуляємо з Мольфаром, ми от куди не підемо, в який час там, все одно гулятимемо більше, ніж години точно, часто дві. І я це майже весь липень ледь не щодня їздила в парк Наталки, тому що нам подобається там гуляти. І по часу виходило от стільки ж, скільки я в парку, ну, відносно недалеко від нас гуляю. Нам сюди йти хвилин, ну, якщо просто людина йде, то хвилин десять може. З Мольфаром в цей бік нам іти, може, хвилин двадцять, а додому нам іти хвилин сорок, тому що він, коли знає, що ми йдемо в бік дому або в бік машини, його швидкість, знаєте, як це, якщо на нуль п'ять поставити, він ледь рухається, йому все треба понюхати, або він так втомився. Коротше, я помітила, що нам однаково, що на машині їхати в парк Наталка, що сюди йти по часу, або там на ВДНХ я люблю, але на листочки. Ви не думаєте, що він підбирає щось, це він на листочки полює так от у мене. Вичікує, він вже знає, що вітер, що зараз будуть листочки, він чекає. Мій хлопчик, привіт. Привіт, мій хлопчик, привіт. Що тебе отут він любить, щоб його почухали, бачите, підставляє. Підставляє. Хочеш пити? Не зрозумів, якась непонятна поїлка, да, зайчик? Пішли. Насправді я не знаю, чи встигнемо ми, чи зможемо забрати в поштоматі посилку, тому що в мене на телефоні лишилось п'ять відсотків, бо я ж вночі дивилась влоги і не зарядила його. Ось на базі у нас пес. Ми кожен раз після кожної прогулянки миємо йому лапи, бо вони брудні і вонючі. Буває, що просто миємо, буває за всякими косметиками, да? Це твоя косметика? Нос помитий, щоки помиті, вуха помиті. Все, пес уже наївся і відпочиває. Хочу розпакувати посилку, яку отримала. Тут в мене ще книги, які я читаю зараз. В мене дві такі великі праці. Перша – це «Колонія», це був на книжковий клуб, мій вибір, якраз моя черга була. Але я не встигла за шість тижнів дочитати, я на половині. Цікаво те, що там і епідемія, і війна, і Марс, і все, коротше, разом. В принципі, як у нас зараз відбувається, нічого не здається занадто абсурдним в ці часи. І я почала читати Zodiac Academy. Це така історія типу Гаррі Поттера для дорослих. Давайте подивимося, що в цьому пакунку мені прийшло. Я знаю, тому що я обрала цю книгу, але я вам покажу.
І поки я буду розпаковувати, ще трошки розповім про влог і що мене так заряджає і робить excited в цій journey. Бачите, я не знаю, якою мовою говорити. Це те, що я дивилась певні влоги там дівчат на Ютубі, і я переважно дивлюсь YouTube англійською мовою, хоча мені б хотілося дивитись українською. Українською я дивлюсь переважно новини, там аналітику ситуації, яка в нас зараз відбувається. І що я хотіла сказати, що в нас є певний такий контент-крієйторський, ну я не хочу сказати шаблон, але от є речі, які прийнято вважати крутими, там певні бренди, певні там місця, де всі ходять, де всі щось знімають. І це з одного боку дуже класно, а з іншого мені бракує ось такого м, справді живого контенту, справжнього, тому що не всі живуть там, не знаю, в французькому кварталі чи в якихось там певних Ж К, не всі кожен день п'ють на рейтерський матчу або там якийсь суперфільтр. У людей є якесь звичайне життя, воно буває різне. Там. І мені дуже хочеться більше репрезентації звичайного життя різного, з різними уявленнями про те, що таке круто. І тому я тут. У мене вже забагато планів для YouTube-каналів, от, але подивимось. Щось з цього прилипне, знаєте, як оце можна підкидати <laughs> на стелю, дивитись, що залишиться. От у мене зараз, походу, такий етап. Давайте подив-, покажу вам цю книжку. Це ось цей Service Book of the Month. Ось, власне, ця книжка. Це у нас теж серія фентезі, як можна здогадатись. От, вона така блістюча, переливається, і тут в нас квіточки гарні на зрізі. Ось всі книжки, вони з таким лого йдуть. Так, ось вони в мене тут стоять. Бачите, це буде додатково сюди. Трошки розкажу. Це перша, яку я взяла, про неї дуже такі двоякі відгуки. Хтось каже, що вона взагалі написана чатом джі пі ті, це якась фігня. Щось про літо хотіла почитати в July, але так і не встигла. І бачите, ось ця, от, наприклад, така патріотична. Блін, хотіла вам показати якісь прикольні закладинки, сама забула, де я їх лишила. О, ось тут Hi, I'm Mark, тому що, типу, bookmark. Це такий каламбур, і тут прикол в тому, що на кожній закладинці такий є, є а, хтось, ну, типу, автор цього, і це зазвичай якісь ком'юніті, е, ну, мембери. Ось member since двадцять двадцять один. Типу, хтось їх сабмітить, ці закладинки. Чека, все почалось з того, що я на початку року прочитала Fourth Wing і прочитала в рамках книжкового клубу Двір шипів і троянд. Тепер бачите, що в мене відбувається. Я ще купила українською, бо хочу їх перечитувати, коли буде виходити наступна частина. Мені цікаво, я знаю, що деякі там частини перекладу мене вибісять, але я вже чекаю. Все, мабуть, на сьогодні буду завершувати. Мені цікаво вже зааплоудити відео, подивитися, що вийде. І я думаю, що ми побачимось скоро. Якщо це відео буде на YouTube, то наступне вже буде досить скоро.